З самого початку колони, просто йшли колони, загружені піхотою, ну, пускали просто цілі колони техніки, людей, їх бомбили просто на раз-два. Ну, наша, ми тоді займалися розвідкою, тому передавали дані для ударних безпілотних е- рот, які займалися, передавали, ну, там вже приймали рішення зверху, хто як і буде їх знищувати.
Як долучився до Б Б С?
Захотілося більше, захотілося не просто спостерігати і доповідати про виявлення якихось там техніки, чи а захотілося знищувати і бути причасним до цього. Знав я давно про Б Б С, тоді ще я ж приїжджав, навчався в технічному відділі збирати дрони. Так, хотілося запустити цю лінію в тому підрозділі, де я був. Але для мене, ну, особисто було все одно, я зацікавлений був в F P V, і дуже хотілося, ну, і навчитися, і літати, і працювати.